Наша планета переживає велику екологічну кризу. Ми часто скаржимось на погане повітря, неякісну воду, погіршення здоров'я, вирубку лісів, підвищення тарифів на енергію.
І якщо ми будемо продовжувати лише пасивно спостерігати, то подальше погіршення стану планети неминуче.
Кожен з нас може долучитися до збереження цієї планети, і це не так важко, як здається на перший погляд.
У цьому відеоролику ми зібрали п'ять простих способів, які допоможуть зберегти довкілля та ще й зекономити.
В першу чергу ми можемо відмовитись від використання поліетиленових пакетів, це екологічно для природи, замінивши їх е, біопакетами.
Обирати найбільш екологічний транспорт. На даний момент легковий автомобіль викидає приблизно чотириста чотири грами вуглекислого газу на милю.
Відмовитися від одноразового посуду та пляшок, краще використовувати багаторазові.
Не тримайте кран із водою постійно увімкненим під час намилювання посуди. Намочіть його, вимкніть воду і тоді намилюйте, а вже потім змивайте.
Як берегти енергію в побуті? Наприклад, оптимальне освітлення. Коли вже вмикаєте світло ввечері, робіть це там, де це необхідно. Навіщо платити за освітлення цілої квартири, якщо ви знаходитесь в одній кімнаті?
Саме від нас залежить наше майбутнє!